Ну що, хлопці, ось такий фірмовий, можна так сказати, але чому я кажу фірмовий? Бо він розрахований конкретно зарядник такий у вашу автівку, і він розрахований конкретно під смартфони, які підтримують швидкісну зарядку vooc. А це такі, як OPPO чи OnePlus, і це дуже непоганий зарядник, бо він в нас металевий, він підтримує швидкісну зарядку WARP, він підтримує швидкісну зарядку vooc, і все це на каналі TECHNOZON Україна. Поїхали. А ще ця штукенція коштує лише 10 баксів. Ми зараз з вами поглянемо на ціну у AliExpress. Ми зараз на сторінці перевіреного продавця, і у опису під цим відео є посилання на цього продавця, де ми купували. Ми бачимо відразу, що написано Support OnePlus 30 Вт, тобто він повинен витримувати не менш ніж 30 Вт, але сумарна кількість 65 Вт, якщо ви будете використовувати смартфон такий, як Huawei чи OPPO. Бачите, він під OPPO Realme 65 Вт декларує, а під OnePlus він декларує 30 Вт. Тобто зараз, ну, виключаємо це, зараз ми з вами підключимо, що він потрібен, ну, що він повинен робити? Він повинен активувати Warp Charge у нашому смартфоні OnePlus, і він повинен віддавати не менш ніж 30 Вт. У нас є ось такий тестер, посилання у опису під відео, який розуміє Warp Charge. Ой, дивись, він працює, бо він бере з OnePlus <laughs> зворотню зарядку.
Зворотньо?
<laughs> Так. Круто. Давайте дивіться, що в нас тут є. У нас тут є SVOOC Type A і є звичайний 2,4 на 5 вольтів ось такий порт зарядки, який, ну, ви можете використовувати для живлення вашого, там, мабуть, якогось обладнання, такого як відеорегістратор чи інше. Тут немає значення. Давайте підключаємо. Він металевий, хлопці, він з алюмінію, я так розумію. Ми вже робили ось такий огляд. Дуже непоганий Warp Charger і теж підтримує 37 ваттів він підтримує. Це непоганий результат і посилання на огляд та на цей зарядник у опису під відео. Умикаємо спочатку USVOOC та покажу вам, що він підтримує ще й Quick Charge. Окрім SVOOC. Ну, SVOOC він зараз не задетектить, бо для детектингу SVOOC потрібно навантаження не менш 500 мА.
Тобто він активується, коли є навантаження 500 мА. Він підтримує Quick Charge другої версії та третьої до 12 вольтів та Quick Charge 3 до 13 вольтів. І в нас є DCP 5 вольтів 1,5 ампери. Power Delivery немає. Ну, цього нам достатньо для того, щоб зрозуміти, що він може. Бо інший порт – це лише 2,4 ампери на 5 вольтів. Більш нічого нема, тому він нам не цікавий. Давайте, що ми зараз робимо? Ми з вами вмикаємо наш OnePlus і повинні отримати повідомлення, що це ультрашвидка зарядка. Дивіться, ультрашвидка Warp Charge. Добре. Ой, слухай, було 10%, поки знімали, вже 58. І повинні отримати не менш ніж 30 ватів. Ми бачимо 35, 34 вати, близько 35. Це дуже добре, це дуже непоганий результат. Він його тримає. Дивіться, давайте зайдемо у тригер VOOC. SVOOC. А от у тригері SVOOC 23 Вт. Давайте у Warp зайдемо. То в нас смартфон вже <laughs> починає заряджати і починає менше брати. Ах ти ж, блін. Давайте зараз ще спробуємо ще раз. Зараз він перемкнеться. 6, 10, 15, 17, 20, о, 30, ну ще раз 30 ми отримали, 35 ватів. Дуже добрий результат. Дуже добрий результат. Я реально рекомендую його, та я вам раджу поглянути ще й на цей варіант теж. Для OPPO та OnePlus це дуже-дуже непогані такі собі зарядники. Ну що ж, ми рекомендуємо ось такий зарядник для OnePlus, для вашої автівки. Ну, якщо вам подобається, що ми витворяємо, <laughs> чи як там, творимо, да?
Творити, так.
Творимо та витворяємо, <laughs> то підписуйтесь на наш канал. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.